Доброго ранку. Доброго ранку. Це твої сліди? Мені здається, що не мої. Я ще не виходив на вулицю. Бачиш, це не я, а ти постав остак. Здається, це мої сліди. Я, мабуть, забруднив лапи в кімнаті. Підлога у нас дуже брудна. Треба її вимити. Мені здається, що цією щіткою ми ніяк не зможемо вимити підлогу. Що ж робити? Я знаю, у тебе така жорстка шерсть зовсім як на щитці Підлогу можна вимити тобою, правда? Правда. Але я боюся мила. Вона шипає очі. А ти зажмур Ой, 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 мені, здається, я наївся мила. Не дуже, не дуже, але мені здається, вже доси. Досить. Ну, підлога тепер чиста, але дуже мокра. Мені теж так здається. Треба витерти її чим-небудь сухим. Але чим? Хе -хе, я знаю, чим витерти підлогу. Я вже мокрий, а ти суха. Хе -хе. І шерсть у тебе м'яка, пухнаста, як махровий рушник. Давай ну я витру підлогу тобою. Давай, тільки, будь ласка, обережніше. Ти скрутися клубочком. Так мені буде зручніше. Підлога вже чиста і суха. Але ми з тобою стали зовсім брудні. І дійсно брудні. Нам треба одне одного випрати. Як випрати? Дуже просто. виперу тебе, а потім ти випереш мене. Ой, ой, ой. Luskat no,

Об землю. Тоді візьми у прищіпку і прищепи. Здається, прищепив. Білизна висить. Здається, висить. Просихає. Здається, просихає. мені також, здається, що суха, якщо білизна суха, покладемо її у корзинку Але ж білизну треба випросувати. Right.